У нас тут забавка. Вклеюємо на цей супер-присупер швидкий пришвидкий клей ці болтяри. Воняє воно, що дурне. Такий от клей використовуємо. Вот, ну у нас тут є деякий прикол, того що один, одну дзюрку першу, яку ми сверлили, ми її трошки розтойвочили. Що реально ця дюрка вийшла. І тепер ми оці штуки вже вклеїли. Як бачимо, ті, що штуки ми завосковували, болти, вони завощені, зараз вони відкручуються легко. Ми спозиціонуємо по тих е, штуках цю штуку. Тут вклеїмо на клей болт, і воно по цьому отворі його спозиціонує. Ну, такий план. Побачимо, що тут у нас вийде. Якби ця операція потрібно робити, але не такий дурний вонючий п'ятисекундний клей, що ти як припадочний мусиш робити бігом-бігом, а нормальну епоксидочку. Да, вон попри... все поприклеюється і немає як це робити. Так що так, хочу звернути увагу, що воскували ми не зря. Восковки працюють. І от зараз, як бачимо, від цього супер-пупер клея, що єлі відірвали тільки що ключа, воно відкручується. Тільки треба придержувати знизу, да, не пальцем, а іншим ключом, щоб ми не зірвали, бо воно свіженьке. Поки що тільки йому півгодинки отроду.
То може дамо йому ще?
Ні, ну ми ж маємо зараз вклеїти цей болт і піти знов щось то поїсти, щоб ми не чекали.
Що, бля. Не можу, я там нічого не бачу.
Ну то таке, то на відео просто тяжко. Хоч показуємо, що воно якби. Давай я подержу.
Короче, давай.
А ти покажеш, що воно від. А не можеш того, що весь е... цей в клею. Дай, це така дурна морока, я вам скажу.
Де це ніж?
Весь ключ, тупо всі ключі у нас в клею епоксидське, тупо всі. І кожен раз треба їх чистити. Ну, воно ж бачило, що воно крутиться і, в общем-то, все нормально. Так, ну я забув показати, що ми в тепло його положили біля грубки пічки, і воно у нас точно, точно приточно засохло. Ну, якби ми не засохше, би не стали то робити. Тобто епоксидка оця от нова, вона точно приточно засохла. А на ключі, який, хір його знає, там не бачу нічого, який лежав не в теплі, навірно, що взяв.
Воно не засохло, коротше.
Не засохло?
Ні, на ключі не засохло.
А.
А, знаєш, що ми йому заходили? То, що воно там заплило епоксидкою.
М.
Ну все, тоді так відкручуйте і все. Воно якби має його тримати.
Але щоб не зірвати, блін.
Ну, нам треба зробити цю роботу, тому що нам треба.
Слухай, воно чуть-чуть рухається вроді.
Да?
Угу.
Ну тоді ще даємо, чекаємо йому. Коротше, нам немає коли чекати. І ми таку технологію придумали, бо клейок оцей п'ятиминутний, час пройшов, а він все ще резинівенький. Ну це якби хорошо, що воно нам дає можливість працювати. Як бачимо, ми дві штуки відкрутили, одну відкрутили неправильно, трошки воно якби шатається. Ну, вроді тримає, але не так, як треба. Другу вже зробили так, як треба. І от зараз я показую, як ми то зробили. Да, я зараз розкажу.
Давай я буду трим.
Взяли, ну, дві ж дві гайки, добре, що у нас довгий цей торчить торчун. Дві гайки туди-сюди і притримуючи. Ну, давай, все-таки їх мені зручніше, ти зніми. Притримуючи правильну гайку. От якби оця верхня гайка у нас на затяжку йде. Ти макрорежим робиш?
Mm.
Бо якщо ми візьмемо нижню гайку тримати, то нічого не вийде. А ми, притримуючи цю гайку е, верхню, нижній, робимо якби під натяг, щоб ну, абсолютно не було ніякого шата і люфта. Щоб ми опиралися не на той бо, шестигранник, який вклеєний на епоксидку і ще не зовсім хорошо з'єднаний, а придержували іменно тут, ми сформували йому цю якби головочку, ну, типу як головку болта. От, і якби зірвали його, там воно все в воску, а ключі всі в цьому. Так, далі якби ми зірвали, то хорошо. Тепер, якщо ми тупо візьмемо, відкрутимо цю штуку, то буде тупо херня, бо ми провернемо цей, то, що у нас тільки ще клеїться.
Болт.
Того ми беремо оцей другий шайбу зверху, то так робимо переднатяг сюди, щоб воно якби впиралося. Розуміємо, да? Розуміємо, що ми робимо. І легенько, акуратно в преднатяги розкручуємо оці штуки. Розкручуємо, щоб ми не передали ту нагрузку ненароком на туди, де його не має бути. Ну, а далі вже все діло техніки. Воно якби тяжко крутиться, тому що воск все-таки має свій шар. Він же ж там для того і був, щоб не пускати епоксидку. І він її не пустив. Хоча цей болт проходив через заепоксидовані повністю отвори. І він був весь в епоксидці, тому що ми намазуємо отвори хорошо. Всі деталі склеюються. Ну і шайба теж у нас якби завощена. Вона дуже сильно прижато було, воск приклеївся. Ну от так воно і працює. Бачиш, от трошки епоксидка заплила на бік, ну нічого. Від воску вона відлипає.
І все, у нас чистенько. Зараз поки це, бач, от клей такий резиновенький, пройшло більше години, а не тих п'ятнадцять хвилин, як ці маркетологи, сука, пишуть. Де наша та упаковка, блядь? Зараз ми зробимо рекламу їм. Реклама така, бачите, п'ять хвилин. Якби без обмана. Цей от штука. п'ять хвилин, швидкий монтаж. п'ять хвилин, сука. Ой, да. Ну, а і тут теж написано, типу, п'ять хвилин. Хто там на Mac подивиться, почитає. Ну, ніяких п'ять хвилин нема, воно вже годину в теплі стоїть. І ось лишається резиновеньке. Ну, тут якби да. Тут п'ять хвилин для маркетолога написано, а мілким шрифтом написано, що двадцять чотири години. Чуєш? То в мене двадцять чотири години і обично ця епоксидка двадцять чотири години. Ну, нахер мені з тим гратися, припадочно її робити.
І ціна, бля, ёпта.
І, і ціна тут сто двадцять п'ять гривень за скільки?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять грам. сто двадцять п'ять гривень, а та дорога сто п'ятнадцять гривень, сто п'ятдесят грам. Ну, маркетологи, маркетологи. То я і кажу, все, що купляєте, мусите ви зробити пробну виклійку, поламати, засікти час, чи воно вас устраює. Ну, чи є там реально тих п'ять минут, за які ви переплачуєте всі свої гроші. Того, що я би тупо пішов би купив би суперклея, на суперклей його прихватив би, і воно би тримало би разом з епоксидкою такою. І воно би тримало до тих пір, поки би епоксидка не схватилась по-нормальному. Так, ну то таке. То опять я починаю портити маліну гарним маркетологічним цим. Ну, тут, тут ми так само зробимо зараз. От що ми то почали, то що у нас тут дюромаха, яку треба виставити, спозиціонувати. Так, от у нас тут равлик спочиває в доміку. Домік для доміка равлика. І також є оця деталь, його кришка прийомного вхідного патрубка. Не знаю, як то правильно назвати. У нас тут клімат-контроль включен. Горить воно сутками. Вже п'ять чи шість сутки кочегаримо, щоб був температура, трималася. І воно в цьому якби мікрокліматі, в цій коробочці, під самим потолком, під самою стелею. Звісно же, от у нас є спонсор, генеральний спонсор. Пуста коробка з-під бумажняна. От такий от у нас спонсор. Ну нічого, ми і цими копійками справляємося. А що буде, якщо дати нам бюджет? Ви собі навіть не уявляєте. Ну ви то все побачите, я думаю. Так от, отакий у нас розгардіяж. Прибирати його смисла немає. Після поклейки лучше поставити, і воно собі якби засохне.
Якби ці перчатки витримують три підходи е, якби, таких епоксидування, потім вони вже дрова ними тільки носити. Но три підходи — це дуже хороший результат. Сохне у нас ще тут. Добра рембатовська штука. Теж вона тут в теплі, в добрі, постполімеризується низькотемпературно. Зараз я оцю кришечку з сіточком достану і будемо робити красоту. Треба ж бейджик, не бейджик, треба ж приклеїти шильдик, що то є, хто зробив і для чого, і кому належить.